Під Верховну Раду стягують автозаки. Це повідомила депутатка Софія Федина. Є фото, телеграм в шапці профілю. Для чого, чому, що очікують, невідомо. Можливо, хтось має приїхати і просто це загородження, але хто киянин, той знає, що просто так в урядовий квартал пройти неможливо. Ну, звичайним людям. Та й не потрібно вам туди ходити. Чому це, що це, що очікується, невідомо. Я ще раз продовжую закликати українців не робити різких рухів, тому що сьогодні ваше життя, здоров'я, ваша безпека, ваша свобода, вони нічого не варті. Сьогодні на кону такі гроші, такий вплив і такі розклади, що, я думаю, голова крутиться навіть у перших осіб держави. Тому те, що хтось буде рахуватися безпосередньо з вами, ну, це ілюзія. Правда, знайдуться люди, які часто знаходяться за кордоном, які будуть критикувати таку позицію, скажуть, що от, сидіть там, нічого не робіть, тоді нічого не матимете. Друзі, я вам рекомендую таким людям рекомендувати єдине – приїхати сюди і очолити той протест, про який вони говорять. А поки вони цього не роблять, ну, говорячи, що їм загрожує щось там і так далі, так ви теж відповідаєте. Ну, якщо ви вийдете, то вам теж загрожує. І вже не на словах, а реально. Дочекайтесь виборів, вони обов'язково будуть, наберіться терпіння. Ми три роки терпіли. Насправді ми п'ять років терпіли, а насправді ми вже там десять років терпимо і очікуємо всього того обіцяного, якого ми чули з вами від і Арсенія Петровича, від інших лідерів, яких зараз навіть нема в політичному полі і багатьох немає в Україні. Вони отримали все, що їм необхідно для життя, і вже давно здунули звідси. Нехай оцей період терпіння просто зробить вас розумнішими наступного разу. А поки що бережіть своє життя і здоров'я. Воно у вас одне. І ще раз повторю, одне. І той, хто за кордоном, він нічим не ризикує. Ну, вони, бо це ж не один такий і не одна така. Дуже багато людей, які вас до чогось закликають всередині країни. Але самі вони сюди не приїдуть, бо їм загрожує. А вам? Вам нічого не загрожує?